It was a really time in that Одеса була під обстрілами, часом не було світла та води, і не завжди в неї було тепло. Тому новина про підтримку з боку ЮНЕСКО стала буквально променем серед світла серед хмар. І це був дійсно потужний сигнал того, що світ з Україною, що Одесу беруть під захист, і це додало нам все ще більше, зміцнило нашу волю. Щиро дякую вам за це. And it really was an Хочу вам повідомити, що 28 липня Верховна Рада України прийняла звернення до ЮНЕСКО, до урядів та парламентів держав, які входять до її складу. Аурекінформутвентилай, Верховна Рада countries адопти спеша меседжіфа Олса Меброслав UNESCO. В цьому зверненні Верховна Рада України від імені українського народу закликала розпочати консультації щодо внесення змін до конституції ЮНЕСКО, які дозволять позбавити Російську Федерацію членства ЮНЕСКО та її органів. Um searching and looking for the possibility of changing the constitution of UNESCO uh, to looking for the opportunity and ability to take out Russia Federation out of the UNESCO list members. Ми розуміємо, що це важкий шлях, і за один крок його не здолати. Але ми розуміємо, що цей шлях обов'язково потрібно пройти, бо не може країна, яка нищить культурні цінності, мати членство в організації, яка покликана їх захищати. Виключення Росії зі складу ЮНЕСКО стане не лише новим актом підтримки України. Це покаже всьому світові, що цінності насправді існують, і покарання за незвагу до них є невідворотнім. US, show, uh, whole, uh, so okay. хочу підкреслити. Країна терорист свідомо руйнує багатовікову культурну спадщину України. Like really Пам'ятники Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і тим самим Російська Федерація цинічно порушує всі міжнародні зобов'язання за статутом ООН, статутом ЮНЕСКО і за Конвенцією про охорону всесвітньої культури і спадщини природної спадщини. And I would like to highlight that by these uh, actions the Russian Federation really over-cruelty overcomes all the rules and overcomes the rules of the Chapter of the year of the Chapter of Pinesa, and all other legal documents that are true. is і Одеса знає, що не залишається сам на сам зі своїми проблемами. Одеса really city, and knows that it's not alone Допомога обов'язково об прийде і з боку України, і з боку всесвітньої спільноти. Sure from Ukraine, from the world і ваш візит до Одеси є доказом того, що наші надії та сподівання не є марними. And але наше місто не хоче не тільки відновлення своїх святинь та будівель, які були архітектурними окрасами міста. Барас uh, и прагне справедливості покарання тих для кого культура є і цінності є пустим звуком. Деса вон дуже важливо і хоче паніш ху. Who made it to Тому Одеса сподівається не лише на допомогу з боку ЮНЕСКО, а й на відновлення справедливості. That's why Odessa